Так, собаки. Десь забрала вона малих чи ні? Де діла дітей? Поїхали дивитися окрестності. Так, я їм тут кашу і паучі. Зараз подивимося, чи вони тут є, ці малюки. Чи вона їх десь опять перетягла. Так, тут нема. Ух ти, десь перетягла, наверное. Да? Да. Тут тоже нема. Сьогодні, по крайней мере. Блин. Хорошо. Іди тобі. Блін, зараз вивернеться ця у мене каша. Паучі тоді я відкривати не буду, бо я їх так-то покормила. На, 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 на. Зараз дам кашу. А, ще догризають. А ти чого? Всім дала по два корпуса. Хто не вспів, я не виноват. На, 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 на. А так. Ви дивіться, яка вона вже сміла. Даю тобі кашу, бери, доїдай. Так, у мене ще тут паучі, у мене ще тут три пауча є. Так, ще тут три пауча. Четвертий з'їла чорна собачка, я її приманювала, щоб дати їй. Ух, щоб покапати її капельками, але покапати її вдалося, але не дуже вдало. Через то я їй буду давати таблетку, бо вона в таких страшних кліщах, що капець. І цій буду давати таблетку, і сірому собаці. Значить, оцій дівчинці купила Симпарику Тріо Лариса, наша підписчиця з Фейсбука. А двом собакам я взяла таблетку білого. Потім ми йому докупимо. І подаємо. Оцей, що побіг із своєю куріною спинкою, цей буде теж травитися від блох і від кліщей, тільки може через пару днів, коли в нас може появляться гроші.